Зарплатами, з якимись такими моментами, з податками. Але певним чином, коли ми говоримо про людей, що проживають в Україні, отримують тут зарплатню, вони принаймні всі ці гроші залишають тут, в цій системі. Вони платять бізнесу, вони платять якомусь сервісу і таке інше. Тобто ці всі гроші, хоч вони і не були оподатковані, вони все ж таки залишилися тут, всередині країни.
Все одно всередині країни. Так, Абсолютно вірно.
Що ми мали або маємо, коли людина їде з країни, і ну, основний відтік він стався, коли почалася саме повномасштабна війна. Люди, які мали збереження будь-які тут, вони були в фізичному вигляді або на картках, вони всі ці гроші витратили там, де вони поїхали.
Туди. Так, за кордоном.
Вони зняли квартири, вони вивезли всі ці активи, все, що тут було. Тобто, принаймні, зараз ми маємо, якщо тут якісь тіньові схеми, але тут ці ж люди куплять продукти на ці гроші і інші послуги отримають, то якщо ми говоримо про людей, які вже заробляють за кордоном наших, вони не вливають ці гроші сюди. Ну, може, якщо комусь допомагають, тим там батькам чи рідним, хто залишився, от таким чином. Вони насправді всі ці активи витратили там, тому що намагалися пристосуватися, і там же вони і витрачають ці гроші. І насправді це катастрофічна ситуація, бо маємо дуже велику, так, кількість цих людей.
І хочу зазначити, що ми головне, ми взагалі цих людей втрачаємо для нас. Ми головний актив, головну рушійну силу нашої економіки, нашого суспільства, ми втрачаємо нашу чисельність людей. Тобто вони самі їдуть, і це головна цінність, яку ми втрачаємо. Плюс вони, звісно, із собою свої збереження, заощадження також, те, як правильно ви сказали, вони це витрачають все там. І тут, мабуть, доцільно було б все ж таки таку пораду висловити, оскільки ми все ж таки наукова установа, постійно займаємось дослідженнями, як спростити, полегшити ось умови для ведення бізнесу. Мабуть, якщо люди мають невисокий кредит довіри, то, мабуть, треба